Світ аплодує, камери фіксують рукостискання, імена лунають у новинах, а політики говорять про нову еру миру. Але за цим блиском стоїть тиша, у якій готується щось інше. Тиша, подібна до тієї, що панує перед бурею. Людство святкує досягнення, не помічаючи, що під цими дипломатичними фразами закладається фундамент того, про що говорили пророки. Усе виглядає благородно – мир, співпраця, єдність. Але Біблія навчає, що не кожен мир – благословення, і не кожна угода – шлях до правди. Є мир, який є плодом Божої волі, а є мир, що народжується з обману. І коли народи повторюють «мир і безпека», саме тоді, як каже апостол Павло, раптово прийде погибель. Це не поетична метафора, це попередження, що тепер оживає. Серед цих подій стоїть людина, не цар і не полководець, але архітектор нової дипломатії – Джаред Кушнер. Тихий, непоказний, але з дивовижною владою переконання. Він не підкорює армії, не знищує ворогів, але змінює карту світу. Саме його зусилля призвели до підписання так званих Авраамових угод, мирних домовленостей між Ізраїлем та арабськими країнами, які ще вчора клялися ніколи не визнавати його. Для світу це тріумф, для пророчого погляду – тривожний знак. Бо Біблія каже, що наприкінці часів з'явиться людина, яка утвердить завіт для багатьох. І ключові слова тут – не створить, а утвердить. Це означає не винайдення нового, а зміцнення вже існуючого. Авраамові угоди – саме така рамка. Вони вже існують, уже діють, уже мають юридичну силу. І якщо хтось одного дня знову вийде на сцену, щоб підтвердити, розширити чи зміцнити цей завіт, то саме це може стати виконанням давнього пророцтва. Усе складається з надзвичайною точністю. Ізраїль у центрі, багато народів довкола. Єдиний політичний посередник, який діє не через силу, а через обіцянку миру. І коли світ вважає це торжеством дипломатії, небеса бачать у цьому знак часу. Ніхто не створює новий договір, його лише продовжують, поглиблюють, розширюють. І це відповідає словам пророка Даниїла. І утвердить завіт для багатьох одна седмина. Одне покоління, один цикл історії, в якому людство повірить, що знайшло шлях до спокою. Але цей шлях веде не до Царства Божого, а до випробування. Бо мир, що не має Христа в центрі, не може стояти. Він лише готує сцену для того, хто прийде під виглядом миротворця, а в серці своєму несе беззаконня. Поглянь на послідовність подій. Кушнер відійшов від публічності, але знову з'явився не як політик, а як тіньовий радник, який розмовляє з лідерами, пропонує регіональне відродження, економічне партнерство, інвестиційні мости. Та під цими словами ховається щось глибше – архітектура нового порядку, у якому політика, релігія і технологія зіллються в одне. І якщо сьогодні світ готує для цього ґрунт, то завтра цей ґрунт стане сценою, на якій з'явиться та постать, яку пророки назвали чоловіком беззаконня. Світ не розпізнає його одразу. Він прийде не з мечем, а з угодою, не з насильством, а з усмішкою.
І коли народи скажуть: «Ось він, хто приніс нам мир», саме тоді почнеться перша тріщина в ілюзії. Бо істинний мир не народжується в кабінетах, він спускається з небес. Ісус сказав: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам». У цьому різниця між спасінням і обманом. Тож, коли ми бачимо, як рамки мирних угод міцніють, як народи шукають спільної мови, як архітектор цих домовленостей знову активний, це не випадковість. Це сигнали часу, шепіт історії, що повторює слова Даниїла. Ми живемо не просто у світі після угод, ми живемо у світі, який наближається до виконання пророцтв. І той, хто має вуха, хай почує. Бо мир, який будує людина без Бога, завжди стає передмовою до бурі. Є речі, які відбуваються тихо, але змінюють усе. Коли шум новин стихає, коли події здаються звичайними, саме тоді діє те, що Біблія називає таємницею беззаконня. Вона не приходить гучно, вона зріє непомітно, поки не настане момент, коли все стане явним. І нині ми стоїмо саме на цьому порозі. Бо все, що стосується Ізраїлю, ніколи не буває дрібницею. Це осьова лінія історії, на якій будується доля народів. І якщо пророк Даниїл говорив про завіт для багатьох, то він мав на увазі завіт, у центрі якого стоятиме Ізраїль. Саме тут, у серці Єрусалима, зосереджена таємниця прийдешніх подій. І все, що виглядає як політична угода, насправді є прологом до духовного перелому. Бо Авраамові угоди – це не лише мир, це допуск, це легалізація спільного користування святими місцями. А найсвятіше місце на землі – Храмова гора. Там, де колись стояв храм Соломона, сьогодні сяє купол скелі. І саме це місце визначає подальший хід пророцтв. Протягом двох тисячоліть люди запитували, як Ізраїль зможе відновити храм, якщо кожен камінь цієї гори належить мусульманському світові. Але Писання говорить, що жертви відновляться, а потім, в середині седмини, він припинить жертву і приношення. А щоб припинити, вони спершу мають початися. І тому сьогодні, поки світ зайнятий новинами, в Єрусалимі відбувається тиха, але грандіозна підготовка. Інститут храму відновив кожен предмет, потрібний для служіння – золоту мінору, жертовник кадіння, вбрання священиків. Це не музейні копії, це інструменти реального богослужіння. Священики навчені, левіти готові, креслення храму затверджені. І найвражаюче, ритуальна червона корова, про яку говорить книга числа, вже знайдена. Протягом двох тисяч років не було жодної, що відповідала б вимогам закону. Але в дві тисячі двадцять другому році п'ять бездоганних червоних телиць прибули з Техасу до Ізраїля. Це не випадковість. Це знак, що очищення, потрібне для відновлення храму, вже можливо. І кожен, хто знає Писання, розуміє, що це крок до виконання пророцтва. Усе це складається в одну лінію. Є завіт, є посередник, є народ, є готовність відродити храм. І тепер залишилося лише політичне підтвердження, лише утвердження завіту. Саме тоді сцена буде готова. І той, хто прийде, увійде в храм, щоб проголосити себе вищим за все, що називається Богом.
Це не вигадка, це слова апостола Павла. Він сяде в храмі Божому, як Бог, видаючи себе за Бога. Це кульмінація обману, до якого зараз крок за кроком готується світ. І в цьому найстрашніше. Усе виглядає законно, мирно, правильно. Бо коли диявол готує свою систему, він не діє через хаос, він діє через порядок. Він не руйнує відкрито, він утверджує. І ось тому слово Даниїла настільки точне. Бо майбутній антихрист не створить завіту. Він зробить те, що вже є, ще сильнішим, незворотнім. І кожен народ, що підпише цей документ, стане частиною глобального обману, який здаватиметься благом. Бачимо, як Саудівська Аравія, той останній камінь, поступово рухається в цей напрямок. Вона вже співпрацює з Ізраїлем у справах, про які колись не могло бути й мови. І коли цей договір стане реальністю, все пророцтво запрацює, немов механізм годинника. Бо Біблія не помиляється, Бог не запізнюється, історія не відхиляється від його курсу. Світ говорить про процвітання, але Господь попереджає про суд. Люди очікують спокою, але Писання каже, що прийде випробування, якого не було від початку світу. І той, хто сьогодні радіє миру на Близькому Сході, не розуміє, що стоїть біля порогу духовної бурі. Бо кожне підписання, кожен договір, кожне дипломатичне рукостискання – це не просто політична дія, це рух у напрямку пророчого виконання. І той, хто дивиться очима віри, бачить це ясно. Господь дав нам не страх, а розуміння. Ті, що спостерігають, не повинні панікувати, але повинні бути пильними. Бо коли завіт буде утверджено, час почне відлік, і тоді все, що було написано, почне здійснюватись. Не в алегоріях, а в реальності. Бо Слово Боже живе і діяльне, і кожна його літера має вагу. І нині ця вага лягає на наш час. Ми живемо в дні, коли пророцтва більше не вимагають тлумачень, вони просто відбуваються. І той, хто має розум, нехай зрозуміє. Сцена вже готова, актори на місці, завіса ось-ось підніметься. Світ готує політичний ґрунт, але паралельно визріває інший, духовний. Те, що починалося як дипломатія, тепер перетвориться на ідеологію нового єднання. Релігійні лідери, які протягом віків не могли сісти за один стіл, раптом знаходять спільну мову. Ідея загального братерства звучить шляхетно, але в ній закладене зерно небезпечного змішання, бо коли істину замінюють компромісом, народжується обман. І саме цей обман Біблія називає духовним Вавилоном, блудницею, що сидить на звірі, як написано в Об'явленні. Це не історична метафора, це про нинішній час, коли людство будує спільну віру без Бога, єдність без Христа, мораль без покаяння. четвертого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року у самому серці мусульманського світу в Абу-Дабі відбулася подія, яку більшість не помітила. Папа Римський стояв поруч із великим імамом Аль-Азгару, і разом вони підписали документ, який назвали «Про братерство заради миру у всьому світі». Так почалося те, що можна назвати духовним клонуванням політичних процесів.
Через чотири роки на тій самій землі відкрився дім авраамічної родини. Три святині – мечеть, церква і синагога, збудовані на одному фундаменті. Це не просто архітектурний жест, це символ, прототип, прообраз того, що готується для всього світу. Те, що зветься міжрелігійним діалогом, стає формою нового духовного порядку. Зверни увагу на деталь. І політичний союз, і релігійний центр носять одне й те саме ім'я – Авраам. Це не збіг, це концепція, це знак. Під іменем патріарха, якого шанують і юдеї, і християни, і мусульмани, вибудовується нова парадигма. Вона апелює до спільного кореня, але забуває про головну відмінність, про Христа, про його винятковість, про його слово. «Я є путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Цей голос не звучить у новому братерстві, бо воно не шукає правди, воно шукає зручності. І там, де правда заважає, її просто прибирають. Так створюється те, що пророк Іван бачив у видінні – духовна система, яка виглядає благочестивою, але служить не Богові, а звірові. Її символ – жінка, прикрашена золотом і пурпуром, яка сидить на червоному звірі з сімома головами. Вона приваблива, але всередині отрута. Вона говорить про мир, але готує поклоніння не Христу, а його антиподу. І саме через неї, каже Писання, народи нап'ються вина її розпусти. Це і є релігія останніх часів, релігія компромісу, толерантності, спільних молитов без покаяння, добрих справ без істини. Ми вже бачимо, як вона формується. Під гаслом єдності релігії світу погоджуються на те, що немає абсолютної істини, що всі шляхи ведуть до одного Бога. Але це суперечить словам Ісуса. Це не братерство, це підміна. І саме тому ця нова система стане ґрунтом для дії лжепророка, про якого говорить об'явлення. Він не знищить віру, він її спотворить, зробить зручною, безпечною, без Христа, без жертви, без крові Агнця. Той, хто має духовне чуття, уже бачить, як два потоки зливаються в один – політичний і релігійний. Один говорить мовою миру, інший – мовою любові, але разом вони створюють умови для світової системи, що стане знаряддям у руках Антихриста. Бо коли політика і віра стають частинами однієї структури, коли дипломатія диктує теологію, тоді вже не Бог править людьми, а люди створюють собі Бога. І саме це є суть останнього обману. Сьогодні в світі народжується не просто союз народів, а союз духів, союз, у якому істина більше не має голосу. І цей союз постане під знаком миру, під іменем Авраама, під гаслом єдиного людства. Але за цим стоїть той, хто спочатку був брехуном. Бо Христос об'єднує через істину, а сатана через ілюзію. І те, що ми бачимо сьогодні, це лише початок. Новий духовний Вавилон зводиться просто зараз. Він красивий ззовні, але його основа – пісок. І коли почнеться буря, усе це впаде. Бо лише одне ім'я дано під небом, яким належить нам спастися – ім'я Ісуса Христа. Поки світ будує храм єдності, технологія готує престол контролю.
Те, що колись здавалося фантазією пророцтва, тепер матеріалізується у системах, алгоритмах, базах даних. Об'явлення тринадцять говорить: «І зробить він так, що всім, малим і великим, багатим і бідним, вільним і рабам, буде дано начертання на праву руку їх або на чоло їх, і що ніхто не зможе ні купити, ні продати, крім того, хто має це начертання». Дві тисячі років це місце сприймалося як метафора, але сьогодні воно читається буквально, бо система, здатна контролювати економіку кожної людини на землі, вже існує. Цифрові валюти центральних банків C B D C стали новою реальністю. Вони програмовані, керовані, відстежувані. Гроші перетворюються на код, а код – на інструмент влади. Уже понад сто тридцять держав розробляють свої цифрові валюти. Китай запустив цифровий юань, який дає уряду змогу бачити кожну транзакцію громадянина. Європа готує цифровий євро, Америка – цифровий долар. Це не теорії, це політика, офіційна, задекларована, неминуча. І коли ці валюти зіллються в єдину мережу, світова економіка стане системою, у якій будь-яку людину можна відключити одним натисканням клавіші. Це фінансова основа начертання. Але валюта лише частина механізму, інша частина – ідентичність, біометрія, розпізнавання облич, сканування райдужки, голосу, навіть серцевого ритму. Усе це створює цифровий образ людини, її двійника, який належить не їй, а системі. Уже зараз в аеропортах, у банках, у містах камери зчитують обличчя мільйонів. Штучний інтелект з'єднує ці дані, розпізнає, відстежує, прогнозує. І коли ці технології поєднаються з економічною системою, народиться те, про що писав апостол Іван – неможливість існування поза контролем. В окремих країнах уже випробовують імпланти, мікрочіпи під шкірою, які замінюють картки, ключі, документи. Вони відкривають двері, здійснюють оплату, зберігають медичні дані. Їх рекламують як зручність майбутнього, але це не майбутнє, це повторення старої пастки, спокуса бути як боги, мати контроль над усім, знати все, бачити все. І ось саме це технологічне обличчя пророцтва. Бо диявол не діє магією, він діє через структури, через вигоду, через комфорт. Об'явлення каже, що лжепророк створить образ звіра, який оживе, і всі поклоняться йому. У наш час образ уже має форму – це цифрова мережа, глобальна система даних, у якій кожен під'єднаний, кожен залежний, кожен ідентифікований. І коли ця мережа з'єднається з фінансовим механізмом і політичним керівництвом, тоді слова пророцтва стануть не поетичним образом, а реальністю. Бо тоді кожен, хто відмовиться від участі, буде виключений не з клубу, не з товариства, а з самої системи життя. Без права купити, без права продати, без права бути. Усе це виглядає неминучим, але Господь ніколи не дозволяє обману діяти без попередження. Ми бачимо, як форма начертання готується, не як насильство, а як пропозиція. Людей не змушують, їх переконують. Їм кажуть, що це зручно, безпечно, сучасно.
І мільйони погоджуються, не розуміючи, що кожен прийнятий оновлений стандарт – це ще один крок до системи, яка позбавить свободи вибору. Технологія не є злом сама по собі, але коли вона стає знаряддям контролю, вона переходить межу. Бо людина створена для волі, а не для коду. І сьогодні ця межа стирається. Те, що Біблія називала начертанням, уже стоїть у дверях. Воно не потребує насильства, лише страху. Страху перед війною, кризою, катастрофою. І коли з'явиться лідер, який запропонує спокій і безпеку в обмін на підкорення, світ погодиться. Так сповниться написане, і поклоняться йому всі, чиї імена не записані в книзі життя Агнця. Це час не паніки, а розпізнавання, бо ми бачимо, як просто набуває плоті. Система стоїть готова, начертання має форму, контроль має інструменти. Залишився лише момент, і цей момент наближається. Тому нині не час спати, бо той, хто сьогодні мовчить, завтра прокинеться в світі, де вже пізно вибирати. Небо говорить, але мало хто слухає. Знаки, які Бог розміщує на небесах і на землі, не для прикраси, вони для пробудження. У Писанні сказано: «І будуть знамення на сонці, і на місяці, і на зорях». І нині ці знамення множаться, немов самі світила промовляють до людства. Повне сонячне затемнення, що пройшло над Америкою восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, стало не лише астрономічним явищем, воно стало пророчим символом. Його тінь перетнула сім міст із назвою Салем. Салем – це мир. Але тінь пройшла над миром, немов попередження. Мир цього світу тимчасовий, він згасає, коли сонце правди відхиляється від серця людського. І не випадково траєкторія цього затемнення перетнула шлях попереднього затемнення дві тисячі сімнадцятого року, утворивши на карті Сполучених Штатів знак Хреста або літеру Ікс, символ суду. Там, де ці дві лінії зійшлися, лежить розлом Нью-Мадрид, одна з найнебезпечніших сейсмічних зон Північної Америки. Немов саме небо намалювало попередження, час суду наближається. Це не єдиний знак. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках світ бачив тетраду кровавих місяців, чотири місячні затемнення, що припали точно на свята Господні – Пасху та Сукот. Уся історія свідчить, що такі явища не бувають випадковими. тисяча чотириста дев'яносто другий рік – вигнання євреїв з Іспанії, тисяча дев'ятсот сорок восьмий – відродження держави Ізраїль, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий – повернення Єрусалима, дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий – приготування до того, що ми бачимо сьогодні. Усе повторюється в ритмі Божого годинника, і коли небеса говорять у коді свят, це означає, що промовляє сам Господь. двадцять третього вересня дві тисячі сімнадцятого року відбулося ще одне знамення. Небесна картина, яка дослівно відтворювала опис із дванадцятого розділу Об'явлення. Жінка зодягнена в сонце, під ногами її місяць, а на голові вінок із дванадцяти зірок. Це не легенда, не вигадка, це астрономічний факт, що трапляється раз на сім тисяч років. І від того дня минуло саме сім років, число завершення, число суду, число божественного циклу. Всі ці події як удари дзвону, що сповіщає, годинник історії добігає кінця.
Ізраїль існує, Єрусалим знову в центрі, угоди з народами укладені, храм готовий до відродження, релігійне єднання формується, технології начертання діють, небеса дають знаки. Усе сходиться як пазли, створюючи цілісну картину. І Христос сказав: «Від смоківниці візьміть приклад. Коли її гілка стає ніжною і пускає листя, ви знаєте, що близько літо. Так і коли побачите все це, знайте, що близько при дверях». Смоківниця – це Ізраїль. Вона розцвіла у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, пустила листя в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому, а тепер дає плід. І коли все це поєднується одночасно, це вже не ознаки, це підтвердження. Бог не залишає світ без попередження. Він говорить через пророків, через історію, через небеса. Але мета його не в тому, щоб налякати, мета, щоб розбудити. Бо перед тим, як почнеться суд, настає милість. Ще відкрита двері спасіння, ще діє благодать. Друге послання Петра говорить: Господь не бариться з обітницею, але довго терпить, не бажаючи, щоб хтось загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Саме тому це слово звучить сьогодні, бо той, хто бачить, не повинен тікати у страху, він має стояти у вірі. Скорбота наближається, але церква має обітницю. Апостол Павло пише: «Бо сам Господь при голосі Архангела і сурмі Божій зійде з неба, і мертві в Христі воскреснуть першими. Потім ми, що залишилися живими, будемо піднесені разом із ними на хмарах, щоб зустріти Господа у повітрі». Це не символ, це подія, яку Біблія називає Вознесінням. І воно станеться раніше, ніж розпочнеться гнів. Це не втеча, це порятунок для тих, хто належить Христу. Тому тепер вирішується не політика, а доля душ. Вибір уже не між ідеологіями, а між життям і смертю, між істинним царем і тим, хто лише прикидається ним. Христос стоїть біля дверей, Він не силоміць входить, Він кличе. Ось стою при дверях і стукаю, коли хто почує мій голос і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним. Цей стук лунає тепер, у час, коли смоківниця розцвіла, коли знаки на небі множаться, коли світ готує завіт зі багатьма. Годинник пророцтва вже не просто тікає, він добігає останніх ударів, але двері ще відчинені. І сьогодні день спасіння. Бо коли прозвучить остання сурма, буде вже пізно сперечатися, пізно доводити, пізно вагатися. Сьогодні час обрати. Христос іде, і цей світ, що поклоняється миру без Бога, зустріне бурю. Але ті, що у Христі, побачать інше – світло серед темряви, славу серед хаосу, спасіння серед суду. Бо для них він не суддя, а Спаситель. І ось його слова: «Так, я прийду скоро». І дух, і наречений.